Видобуток гравію з річок Івано-Франківщини завдає непоправної шкоди довкіллю. Днями екологи із Київського еколого-культурного центру висловили глибоку стурбованість з приводу будівництва у Коломиї об'єкту, на спорудження якого планується дістати з місцевих річок п'ятсот тисяч тонн гравію. Екологи зі столиці приїхали на Прикарпаття, щоб зустрітися з своїми колегами і обговорити шляхи подальших дій.
Незаконний видобуток гравійно-піщаної суміші, та ще й у великій кількості, та ще й з русла річки, а не з призначених для цього кар'єрів. Київські екологи виявили цю проблему у нас.
За нашими оцінками, має бути вийнято п'ятсот тисяч тонн гравію. Це якщо перевести на вагони, це близько, ну, трошки менше семи тисяч залізничних вагонів. Уявіть собі цю яму, якщо вона буде вийнята з річок Франківської і сусідньої Чернівецької області.
В обласній екологічній інспекції кажуть, що заборонити видобуток не можуть, їм зв'язує руки закон, а підприємцю вигідніше заплатити невеликий штраф, отримавши великі прибутки від видобутку гравію.
Наша ефективність є нульова, коли ми не нараховуємо велику суму збитків. Коли сто сімдесят, сто сімдесят гривнів унеможливі нашу діяльність. Ну що йому сто сімдесят гривень? Інспектор сказав дякую. Я виріс в горах. Я двадцять років на цій території депутата. Мене болить це питання, чому це так, але чому? От сьогодні я прошу, от якраз ми маємо можливість внести зміни до законодавства в частині, знову таки повернути те, що було. Екологічна інспекція здійснює контроль за надрами. Чи це в Київській області, чи це Львівська. Ми не маємо тих пов-, тобто в нас ці повноваження забрали, які би могли притримувати це все.
Також підприємці використовують так звану сіру схему. Вони виконують роботи із регулювання русла річок, які їм замовляють державні органи влади, і при цьому забирають гравій на свої потреби. Влада іде на такий крок, тому що бракує коштів на виконання цих заходів законним шляхом.
Залишати в руслах рік і в поймах рік якісь наноси і кавальєри – це є ще гірше, ніж їх розробляти. Річка забирає землю, річка забирає сільськогосподарські угіддя, річка підійшла до хати, хата висить над берегом, відведіть річку. За які кошти?
Це замкнуте коло екологи намагалися розірвати, але зійшлися на тому, що потрібно вносити зміни до законодавства. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.